В світі спорт не зупинився. І нікого не буде цікавить війна в нас в країні.
Потихеньку повертаємося до того звичного нам життя.
Відразу, як написав тренер, то ми з мамою одразу взяли квитки та поїхали вже додому.
Я як молодший тренер почала тренувати. Ми просто не можемо його підвести.
Наші тренери, наші інструктори дуже об'єдналися.
Ми з Горенки, ми з Озер, ми з Мощуна, ми з Гостомеля!
Незламний та непохитний Гостомель оговтується від руйнівного вторгнення російських окупантів та повертається до життя. І Олімпійський день гуртує тут майбутніх чемпіонів України.
Сьогодні цей захід відзначається від тих заходів, які були до цього, так як діти пережили дійсно дуже велику трагедію, а саме в місті Гостомелі. Так як Гостомель один із перших, хто зустрів ворожий напад і з честю відстояв. І діти, вони набачились стільки жахіття.
Серед непереможних та нездоланних видів спорту у Гостомелі – футбол, волейбол, тхеквондо, дзюдо, силове батоборство, хортинг та художня гімнастика.
Наші тренери, наші інструктори дуже об'єдналися. Всі ті види спорту, які раніше між собою менше спілкувалися, ви бачили сьогодні, як вони з радістю друг друга підтримували.
Згуртував спортивну родину у Гостомелі ліцей №1. Він став символом нескореності перед ворожою ордою. Росіяни окупували Гостомель в кінці лютого і були вибиті з міста українськими воїнами 2 квітня.
Дана локація для проведення Олімпійського дня обрана саме в ліцеї №1 Гостомельської селищної ради для того, щоб, по-перше, привернути увагу до того, що зроблено було окупантами, ті пошкодження, руйнування, які зазнав ліцей, привернути увагу до того, що відновлюється наш заклад, що ми готуємося до того, що на 1 вересня прийдуть діти, прийдуть вчителі, і ми відновимо роботу нашого ліцею.
Хоча у ліцеї вибиті вікна та двері, понівечена та вкрадена комп'ютерна техніка, зруйнований дах, але життя тут триває. А місце, де завжди чути сміх дітей, вже відновлюється.
Всі спільно разом, і батьки, і вчителі, і старшокласники приймали участь в тому, щоб прибрати, оновити, провести до ладу наш заклад.
До того ж, на базі навчального закладу вже відновлюють роботу спортивні секції.
Це діти повертаються, вже відновлюються, займаються і футболом, займаються і карате. Тобто потихеньку повертаємося до того звичного нам життя.
І дуже чекаємо перемоги і миру, щоб повноцінно працювати в нашому закладі.
Такі новини безмежно тішать юних спортсменів.
Я була в Польщі та відразу, як написав тренер, то ми з мамою одразу взяли квитки та поїхали вже додому, бо зрозуміли, що життя відновлюється, життя триває та потрібно вертатися додому.
Тхеквондистки зізнаються, що спорт – це про дружбу і щирість.
Коли ти приходиш в професійний спорт, з'являється ще одна сім'я, спортивна сім'я, яка підтримує тебе, об'єднує. І коли ти навіть дуже-дуже далеко, вона завжди поруч з тобою.
Про важливість підтримки навіть на відстані точно знає тренерка Вікторія і показує це на власному прикладі.
Тренер нашої федерації, засновник її, в принципі, Саргсян Сурен, він з перших днів війни почав боронити державу. Якби спочатку в Києві, потім, коли в Києві все закінчилось плюс-мінус, то перевели їх туди. І я не могла просто залишити цю справу. Я як молодший тренер почала тренувати. Вони дуже скучають за Суреном, за тренуваннями, тому вони були дуже раді, коли тренування почались. Ну і ми просто не можемо його підвести.
В умовах війни у звільненому Гостомелі віддані вихованці надсилають тренеру відео із занять, щоб і далі розділяти із ним свої маленькі перемоги.
Він приїжджав додому на 3 дні, і він дуже радий, що всі дітки, що з усіма все добре, що вони тренуються, мають хист до тренувань, що ніхто не впав духом. Я його особисто називаю батьком, тому що він з 14 років мене виховував і в спортивному, і деколи там в моральному плані. Тому я б дуже хотіла, щоб він повернувся і продовжив цю справу і готував би нових чемпіонів, спортсменів.
Відновлення спорту на деокупованій Київщині – це свідомий вибір бути переможцями у вільній країні.
Якщо брати в світі спорт не зупинився. І нікого не буде цікавить, війна в нас в країні, нікого чи немає війни. На міжнародній арені будуть тільки прізвища: золота, срібна, бронзова нагорода. І в більшості світу, на превеликий жаль, не цікавить, як ми будемо досягати. Якщо у нас діти не будуть займатися спортом в тих територіях, де це можливо, і вони потім не зможуть показати результату. У нас зараз є чемпіони, пройде 3, 5, 7 років і буде така прошарок, яких не буде із-за війни. Нам треба максимально згуртувати, втримати, і щоб це молоде покоління, наш резерв, в майбутньому показав результат.
Тож спорту багато не буває, а він – істинний показник незламності та згуртованості країни.
Після сьогоднішнього дня в Гостомелі і по Київській області ми плануємо Зробити 45-хвилинні тренування зональні по суботам. Наші тренери на безплатній основі будуть займатися дітьми видами спорту.
І поки дорослі чемпіони відважно боронять Україну, захищають її честь на змаганнях, маленькі спортсмени продовжують тренуватися, щоб показати, що попереду лише перемога. Дарина Хаміна, Олексій Москаленко, Олександр Кравчук зі спортивного Гостомеля.